Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Близько о 3:30 ночі ворог обстріляв селище міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа. Попередньо без постраждалих. Протягом доби під вогнем окупантів перебували щонайменше 17 населених пунктів області. Зокрема, ворог обстрілював Ветеринарне Харківського району, Огірцеве, Вовчанськ та Нестерне Чугуївського району, Дворічну, Синьківку, Петропавлівку, Іванівку, Кислівку Куп'янського району та інші населені пункти. У місті Куп'янськ обстрілами пошкоджено 3 приватні будинки та 2 господарчі споруди. Внаслідок удару КАБ по селищу міського типу Борова Ізюмського району пошкоджено будівлю та техніку пожежно-рятувальної частини. Постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано. Станом на 17 листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали 279 дітей. Підлягають евакуації ще 15. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
О 3:40 ночі рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на ліквідацію пожежі, яка сталася внаслідок влучання ворожого боєприпасу на приватне подвір'я. Подія трапилась у селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади. Горіла господарча споруда на площі 40 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували вогонь о 6:40. Постраждалих немає. Протягом доби у Харкові трапилось 3 побутові пожежі, на яких постраждали люди. О 8:43 загорілись домашні речі на балконі квартири на 4-му поверсі житлової дев'ятиповерхівки за адресою: місто Харків, вулиця Клочківська, 244. Власник квартири отруївся чадним газом, проте від госпіталізації відмовився. Вогонь ліквідували бійці першої частини ДСНС о 9:41. Об 11:52 рятувальники 11-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на пожежу, яка сталася на проспекті Петра Григоренка, 45. На момент прибуття вогнеборців у квартирі на 5-му поверсі горіли домашні речі на площі 10 квадратних метрів. У щільно задимленій квартирі рятувальники відшукали 84-річну жінку, яка встигла отримати отруєння чадним газом. Її негайно винесли на свіже повітря і передали медикам швидкої. А ще у квартирі знаходились домашні тваринки – два котика і собачка, котрих також врятували рятувальники. О 12:15 пожежу вдалося локалізувати та о 13:00 повністю ліквідувати. Ймовірна причина виникнення пожежі – коротке замкнення електромережі. О 15:30 на вулиці Косарєва, 7А виникло загоряння у квартирі на 7-му поверсі дев'ятиповерхівки.
Там тлів диван на площі пів квадратного метра. Рятувальники 8-ї частини встигли врятувати 68-річного чоловіка, який також встиг отримати отруєння чадним газом. Наразі він госпіталізований до лікувального закладу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку за добу наші захисники відбили 4 атаки росіян в районах Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Сили ППО вночі збили над Україною 9 з 10 дронів типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, до відбиття повітряного нападу залучались винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Працювали в межах Миколаївської, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Сумську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Через російські обстріли вчора на Херсонщині загинули шестеро, ще 10 отримали поранення, з них одна дитина. Про це повідомили в ОВА. За минулу добу російські війська здійснили 58 обстрілів по регіону. Постраждали житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлі та магазин у Херсонському районі, медична установа, магазин, заправні станції та автомийка у Херсоні. Також у багатьох жителів міста немає світла, інтернету та зв'язку. Російські війська вели штурмові дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Шахтарському, Запорізькому напрямках. Продовжують спроби оточити Авдіївку. Про це повідомляють у Генеральному штабі ЗСУ. За добу відбулось 72 бойових зіткнення. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають російським військам втрат в живій силі та техніці, виснажують вздовж всієї лінії фронту, йдеться у зведенні Генштабу. ЗСУ закріпились на плацдармі лівого берега Дніпра. Інформацію підтвердили на сторінці морської піхоти у Фейсбук. Військові заявили, що провели серію успішних дій на лівому березі та закріпились на декількох плацдармах. США готові виділити 500 мільйонів доларів на зміцнення енергосистеми України. Про це повідомив помічник держсекретаря США з питань енергетичних ресурсів Джефрі Паєт. Він додав, що кошти спрямовані на задоволення термінових потреб, серед яких нові трансформатори та потужності для відновлення енергетичної інфраструктури, зруйнованої росіянами.
Президент США Джо Байден підписав законопроєкт про тимчасові витрати, щоб запобігти відставки уряду, повідомляє Білий дім. Документ не передбачає допомогу для України чи Ізраїлю. Відомо, що у законопроєкті прописано продовження фінансування до 19 січня пріоритетних сфер, решта буде фінансуватися до 2 лютого. При цьому, пишуть ЗМІ, Конгрес планує розглядати пакет допомоги, у тому числі для України, не раніше, ніж через тиждень, зокрема після Дня подяки, який цьогоріч відзначатимуть 23 листопада. Норвегія та Естонія розглядають можливість закриття пунктів пропуску на кордоні з РФ. Як повідомили у Міністерстві юстиції Норвегії, на тлі заяви про закриття 4 пунктів пропуску на кордоні Фінляндії з Росією, влада держави готова ухвалити подібні заходи і з норвезького боку. Уряд Естонії також розглядає можливість закриття пунктів перетину кордону з РФ. Парламентська комісія Туреччини вирішила провести додаткові переговори щодо заявки Швеції на вступ до НАТО. Таке рішення, пишуть ЗМІ, вкотре відтягує процес ратифікації, який триває вже 18 місяців. Відомо, що переговори можуть продовжитись наступного тижня.
Що стосується того жахливого обстрілу, який був 1 березня минулого року, коли, на жаль, було вбито 44 людини, це переважно молоді люди, це волонтери, і це жахливі події. Був вирок такий щодо довічного ув'язнення того чоловіка, який наводив ці російські ракети на будівлю Харківської військової обласної адміністрації, коли були загиблі, і це справедливий вирок, і ми повинні розуміти, і саме головне, щоб усі зрадники зрозуміли, що невідкладність покарання буде, і вони обов'язково будуть покарані, незважаючи на час, який минув. Що стосується цієї події, коли СБУ затримала теж навідника, доцента одного з харківського вишу, хочу сказати, що цей чоловік наводив ракети, які потрапляли і вбивали людей. І я маю надію і впевнений в тому, що він буде засуджений і понесе заслужене покарання. Тому дійсно була переписка, у нього було вилучено співробітники СБУ. Я дякую їм за оперативність, за швидке затримання таких наводчиків, зрадників, які свою рідну Україну зраджують. Тому вони будуть покарані, і це я впевнений в цьому. Тому цей чоловік був такий, знаєте, хоч і доцент, але він такий був ідейно налаштований, проросійський і наводив ракети на житлові будинки харків'ян. Я не розумію цих людей, скільки б їм не платили, але вони зрадили основне – це свою рідну родину, це своє рідне місто, і вони причетні до вбивства людей. От, наприклад, хочу сказати, що 6 жовтня у нас був прильот, коли загинула дитина 10 років, його бабуся, і вже наші співробітники СБУ, вони знайшли того зрадника, який наводив ці ракети на житлові будинки Харкова, і вже він заарештований. Хочу також сказати, що я дякую і Національній поліції, і ДБР, і співробітникам СБУ, і ГРУ, які оперативно затримують цих зрадників, і це головне.
Вони юна інтелектуальна еліта, яка посідає особливе місце у творенні нашої держави. Все це про студентську родину незламного. Місто Харків було і залишається найбільшим студентським центром України. У місті функціонує 23 державних та 7 приватних закладів вищої освіти, що представлені всіма типами навчальних закладів – університети, інститути та академії. Також студентська молодь робить свій значний внесок і в розвиток науки. Під керівництвом провідних українських вчених вона робить свої перші, але вагомі кроки у науковій сфері. Навіть в умовах війни Харків продовжує готувати гідних фахівців та вчених.
Студентом бути дуже чудова пора, тому що це багато друзів, багато великий розвиток. Але, на жаль, життя внесло свої корективи щодо ковіду, який був, щодо війни, яка розпочалася. І, звичайно, що це складно. Складно в плані того, що це як і онлайн заняття йдуть, і складно морально, звичайно, тому що таке становище в Україні, особливо в нашому місті. І Харків для мене дуже рідне місце, і Я тут працюю, навчаюся і не збираюсь покидати його.
Навчання в умовах воєнного стану, звісно, має багато перешкод: повітряні тривоги, масовані обстріли, блекаути, які дійсно негативно впливають на навчальний процес, але тим не менш ми, як студенти, наші викладачі роблять все можливе для того, щоб долати ці перешкоди, підлаштовуватися під нинішні умови і виходити з тим, що ми маємо. І саме це демонструє міцність нашого народу, студентів, викладачів, для того, щоб здобувати знання і впевнено крокувати в світле майбутнє нашої держави.
Бути студентом, на мою думку, дуже цікаво. Кожен день дізнаєшся чогось нового, щось нове, воно спонукає рухатись далі, розвиватися. Я вважаю, що це не складно, це більш цікаво. Шановна молодь, шановні студенти, бажаю наснаги, бажаю досягати своїх цілей. В першу чергу їх ставити, тому що якщо у людини немає цілей, в нього немає майбутнього.
Це дійсно свято. Свято для Харкова, бо коли мене питають, чим відрізняється Харків від інших міст, то я хочу сказати, що перш за все я кажу своєю молоддю, студентством і то, що ми студентська столиця. І я впевнений, що так і буде. Дійсно, сьогодні ми проживаємо разом дуже важкі часи, але ми обов'язково витримаємо. Витримаємо все, обов'язково переможемо. І я дуже хочу, щоб ми повернули молодь в Харків. Я дуже хочу, щоб вулиці Харкова були заповнені вами, студентами, молоддю, бо це енергія і емоція нашого міста. Коли кажуть, що ви майбутнє Харкова і майбутнє України, ні, це не так. Ви сьогодення Харкова. І сьогодні ми відстоюємо нашу Україну, воюємо за те, щоб ви жили в Україні, за те, щоб ви працювали в Україні. І я впевнений, що так і буде.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Найрозумніші, креативні та амбіційні представники студентської молоді Харкова зійшлися разом у інтелект-батлі. Захід пройшов у вигляді гри, метою якої є розвиток інтелектуальних навичок, творчого мислення, комунікативних навичок та навичок командної роботи, популяризація науки та культури серед студентів. Позмагатися за звання найрозумнішого зібралося більше 70 учасників з 18 закладів освіти міста.
Я можу себе назвати інтелектуальною людиною молодою з Харкова. І що я хочу сказати? Будь-яка інтелектуальна людина Харкова, вона має бути активною, по-перше, за все, брати участь у багатьох проєктах, які її цікавлять, і впитувати інформацію як губка. От якось так.
Сучасна молода інтелектуальна людина – це та людина, яка займається саморозвитком, яка не соромиться дізнавати щось нове, яка приймає участь активно в наукових заходах, яка підтримує зв'язок як зі старшим поколінням, допомагає і навчається чомусь новому.
Я, мабуть, себе вважаю такою людиною. В першу чергу я вважаю, що це має бути волонтер, тому що зараз більшість студентів в якихось волонтерських рухах і в якихось таких речах, які допомагають нашій країні. Це патріотично налаштована людина, яка з певних причин, скоріше, мабуть, мотиваційних, залишилася тут і продовжує жити в цьому місті.
Треба розвиватися в своєму потенціалі та розвивати наш Харків. Я дуже хочу розвинути наш Харків, тому що після війни це дуже потрібно для нас та жителів нашого Харкова.
Харків завжди був і залишається центром науки, центром студентства, і ми цим пишаємося. Тому ми запросили студентів з різних вишів Харкова прийняти участь в інтелектуальному батлі.
Це дуже гарна нагода для студентів зібратися, поспілкуватися, побачити один одного офлайн, що дуже важливо, тому що на сьогодні студентське життя вкрай важке для нашого покоління, для студентів, оскільки все навчання онлайн, тривоги і так далі. Тому ми вважаємо за доцільним якомога більше проводити таких заходів. Звичайно, ми завжди дбаємо про безпекову ситуацію. Харків – це одна велика родина, а наші студенти – це наше майбутнє, тому ми завжди будемо їх підтримувати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.
У березні 2024 року в Україні заплановано індексацію пенсій. Про це оголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Соціальна політика уряду на наступний рік. Соціальні видатки бюджету складуть 470 мільярдів гривень. Це на 25 мільярдів гривень більше, ніж цього 2023 року. У березні плануємо провести традиційну індексацію пенсій. Збільшуємо розмір програми субсидій. Наступного року виділяємо на це 50 мільярдів гривень, що на 12 мільярдів гривень більше, ніж цьогоріч. Збільшуємо програму підтримки малозабезпечених родин. Майже удвічі збільшуємо видатки на соціальний захист осіб з інвалідністю. Вперше виділяємо 1 мільярд гривень на розвиток соціальних послуг.
Також наразі через війну для багатьох людей похилого віку постало питання ідентифікації особистості і визначення статусу пенсіонера. Найбільш актуально це для тих, хто за кордоном, в окупації та евакуйованих з деокупованих територій. Зручніше пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференції, не виходячи з дому, пояснили в Мінсоцполітики.
Якщо людина знаходиться за межами України або на тимчасово окупованих територіях, можна пройти ідентифікацію, авторизувавшись в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис» «Дія-ID». Його можна створити за допомогою мобільного додатка Єдиного державного веб-порталу електронних послуг.
Для пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами після 24 лютого 2022-го, діють загальні правила фізичної ідентифікації.
Ідентифікація ВПО підтверджується при доставці пенсії Укрпоштою особисто, а також уповноваженими банками щорічно. Мінсоцполітики вживає заходів щодо пролонгації терміну проходження фізичної ідентифікації 31 грудня 2023 року ще на 3 місяці до 1 квітня 2024 року відповідно.
У пенсійному фонді також повідомили, що українці можуть скористатись пенсійним калькулятором на порталі електронних послуг для обчислення орієнтовного розміру майбутніх виплат. Також можна дізнатись, скільки потрібно працювати, щоб вийти на заслужений відпочинок. Як скористатись калькулятором, пояснили спеціалісти установи.
Перший крок – авторизація на порталі за допомогою «Дія». Якщо людина раніше не була на порталі, то потрібно спершу зареєструватись. Далі перейти до пенсійного калькулятора за даними, які введе користувач, або за наявним стажем. Наступний крок – вказати дату звернення і за потреби додати інформацію про стаж до 1 січня 2004 року. Після натискання кнопки «Зберегти та розрахувати» на екрані покажуть орієнтовний розмір пенсійних витрат.
Пенсійний калькулятор також може надати додаткову інформацію, показати існуючий страховий стаж або визначити вік виходу на пенсію з урахуванням наявного стажу. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків. Новини.